Ліквідація вогнища епідемічного паротиту у Луцькому районі триває. Зокрема, встановлено контактних із хворими осіб, запроваджено обмежувальні заходи, розповіла Суспільному епідеміологиня Валентина Хомутінкіна. З її слів, захворіло шестеро людей – дорослий і п'ятеро дітей з однієї сім'ї.
Двоє з них вакциновані, двоє не вакциновані, один вакцинований з порушенням календаря. Встановлюються всі можливі контактні особи з даними хворими. За цими контактними особами встановлюється медичне спостереження протягом всього інкубаційного періоду. Також ми рекомендуємо у вогнищах проводити вологе прибирання, обробка, дезінфікування іграшок, посуду.
Специфічного лікування епідпаротиту, або як хворобу називають у народі свинки, немає, пояснює лікарка Наталія Кеда. Проте існує ефективна профілактика щеплення, яке за національним календарем вакцинації дітям роблять двічі – у рік та шість років. Вакцина комбінована і включає компоненти проти кору, краснухи та епідпаротиту. Шестирічному сину Катерини Омельчук Матвію зробили саме щеплення ка пе ка. Жінка каже, вважає щеплення необхідністю.
Ми робимо всі щеплення, ми за щеплення, тому що імунізація потрібна для того, щоб вироблявся імунітет від захворювань, які виникають, інфекційні. Діти повинні бути захищені.
Лікарка Наталія Кеда пояснює, епідпаротит – вірусне захворювання, яке вражає залозисті органи, може мати важкі ускладнення.
В основному це слюнні залози навколовушні, але можуть поширюватися і на інші слюнні залози, під язичну або ще є підщелепові слюнні залози. До залозистих органів відносяться статеві залози у хлопчика, може бути атрофія яєчка і підшлункова залоза. Проявом епідемічного паротиту з ураженням нервової системи це ми маємо менінгіт,
Вакциною ка пе ка область забезпечена, говорить головна спеціалістка з педіатрії обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко.
На сьогодні в кожному закладі, який проводить вакцинацію, це і комунальні заклади, і приватні заклади, і ФОПи, мають вакцину ка пе ка. У нас на обласному складі є майже шість тисяч вакцини. В минулому році ми отримали як за державні кошти вакцину Пріорікс, але ми отримували ще в рамках гуманітарної допомоги вакцину Вакспро.
Лікарка Наталія Кеда каже, симптоми епідпаротиту подібні на ГРВІ, однак є і характерні симптоми.
це підвищення температури тіла, лихоманка, слабість, в'ялість, такі прояви інтоксикації, головний біль. І характерно є збільшення припухлість навколовушної ділянки, яка може опускатися в підщелепову ділянку.
Зі слів епідеміологині Валентини Хомутінкіної, епідпаротит має два шляхи поширення – повітряно-краплинний та контактно-побутовий. До сорока відсотків випадків епідпаротиту перебігають безсимптомно. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.